Сьогодні пропоную вам ближче ознайомитись з дитячими велосипедами компанії Vento. Vento Primo – це дитячий велосипед для дітей від трьох до п'яти років або на зріст від метра до метра п'ятнадцяти. Він підходить як для хлопчиків, так і для дівчаток. Рама велосипеда виконана з алюмінія, а вилка сталева. Комплектується велосипед крилами, допоміжними колесами та дзвіночком. Ну, відповідно, катафоти теж в комплекті. Діаметр коліс на даному велосипеді шістнадцятий. Це важливо на майбутнє, якщо ви надумаєте міняти камеру або покришку. Покришки мають виражений протектор, що дозволяє їздити як дворами, так і виїжджати в парк, лісисту місцевість та ґрунти. Велосипед має одну швидкість, педальні гальма задні і ручні передні. Ви можете самостійно підводити ручку гальм ближче, в залежності від довжини пальчиків дитини. Це виконується за допомогою одного гвинта на ручці. Пропонуємо налаштувати передні гальма на максимально м'яке положення для того, щоб дитина не травмувалась, невдало використавши їх. Сидіння підіймається, повторюсь, на зріст мінімум від дев'яноста восьми ста сантиметрів до ста п'ятнадцяти ста сімнадцяти. Це зручно зробити завдяки хомуту підсидільного зажиму. Кермо також регулюється, його можна поставити ближче до дитини або далі, в залежності від того, який зріст. Також встановлений захист на гріпсах. На велосипеді встановлені допоміжні коліщатка. Це зручна і практична штука, коли ви тільки починаєте вчити дитину їздити на велосипеді. Але максимально рекомендую пошвидше їх зняти для того, щоб дитина вчилась тримати рівновагу уже на двох колесах. Вага даного велосипеду складає вісім і шість кілограмів. Ви можете легко зняти допоміжні колеса, тим самим зменшивши вагу велосипеда загалом. Крила встановлені металеві, тобто вони довговічні і вам не слід боятися, що від першого удару або невдалого паркування дитиною велосипеда вони можуть зламатись. Велосипед Primo якісно зібраний. Є два основних ключових моменти, які я можу відзначити. Перший – це шатуни, які встановлені на картриджну каретку. Картриджна каретка – це два промислових підшипника, закриті в кареточному валі. Вони водонепроникні, їх не потрібно міняти, вони відслуговують близько трьох-чотирьох років. Тобто, скоріш за все, ви купуєте велосипед, дитина відкатується на ньому, і ви продаєте його вже далі, або лишаєте для меншої дитини. Рульовий стакан дозволяє за необхідності ставити довший виніс або коротший, регулювати кермо. Тобто тут встановлена та ж конструкція, яка монтується на дорослі велосипеди.
Даний велосипед має максимальну якість збірки за максимально помірну ціну. Також на Vento діє гарантія на раму п'ять років. Всі велосипеди з магазину налаштовані до стану сів-поїхав, тому ваша задача тільки вибрати колір, який найбільше подобається вашій дитині.